Росія уже випустила триста двадцять шість ракет та кілька сотень дронів «Камікадзе» по українській енергетичній інфраструктурі. За приблизними підрахунками, загальна вартість випущеного по нашій території оцінюється у майже чотириста мільйонів доларів. Свої масовані обстріли на енергетику ворог активно розпочав з десятого жовтня. За цей період ми пережили десять ракетних атак. Для ракетних ударів по військовій та цивільній інфраструктурі України Росія використовує ракети різних типів – наземного, морського та повітряного застосування. Зокрема, йдеться про балістичні ракети «Земля-Земля», «Іскандер», її дальність діє до п'ятисот кілометрів. Також ворог не гребує старими радянськими системами «Точка У», які сягають ста десяти кілометрів, а також крилатими ракетами для «Іскандерів». З кораблів та підводних човнів Чорноморського флоту по Україні росіяни запускають крилаті ракети «Калібр». Їх дальність сягає аж двох тисяч шестисот кілометрів. Очевидно, що вони можуть поцілити не лише по території України, а й за її межами. Важливу роль у бомбардуванні України також відіграє російська авіація. Здебільшого російські винищувачі є носіями крилатих ракет Х сто один, які досягають будь-якої точки на відстані п'ять тисяч кілометрів. Удвічі меншу відстань можуть долати боєголовки Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та гіперзвукові «Кинджал». Окрім точних ракет, Росія також застосовує неточні старі радянські ракети Х двадцять два, які здатні літати на відстань до чотирьох тисяч кілометрів. За весь час повномасштабної війни найбільш інтенсивно Росія обстрілювала Україну саме в останні місяці. Майже два місяці держава-терорист систематично знищує ракетами та іранськими дронами «Шахед» енергосистему нашої держави. Таким чином, ворог намагається примусити українську владу до переговорів на своїх умовах. Удари були по підстанціях Укренерго, ТЕС, ТЕЦ, АЕС та ГЕС. Ключові цілі Росії – трансформаторні високовольтні підстанції Укренерго та обладнання видачі потужності на атомних, теплових і гідроелектростанціях. Росія всіляко намагається розділити енергосистему України на кілька ізольованих частин, щоб позбавити можливості передавати електроенергію з одного регіону в інший. Наймасованіший ракетний обстріл, який Україна пережила п'ятнадцятого листопада, приніс Україні шалені збитки. Їх оцінюють від п'ятисот мільйонів до одного мільярда доларів. За оцінкою прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, вже виведено з ладу майже п'ятдесят відсотків енергосистеми України. З двадцять четвертого лютого Росія випустила по нашій державі чотири тисячі сімсот ракет. Про це раніше повідомив президент Володимир Зеленський. Запасів для продовження свого терору Росія має, але в обмеженій кількості. Цього потенціалу ворогу вистачить не більше, ніж ще на три масовані атаки. Це «Українській правді» стверджують високопоставлені джерела у силовому блоці.
Тим часом міністр оборони Олексій Резніков оприлюднив дані використання російськими загарбниками ракет різних типів. З неї випливає, що найменше у Росії залишилося іскандерів, калібрів та ракет Х двадцять два. Лише тринадцять, тридцять сім та тридцять два відсотки від усіх запасів відповідно. При цьому для того, щоб відновити свій ракетний запас, Росії потрібно від чотирнадцяти до шістнадцяти місяців.